Ну, выспана.
Виспана. Скажи таку річ, от я хотів саме з людьми поговорити про що. Коли хлопцеві 16 років і говориш на нього, що він мужчина, ну для нього це комплімент, він нормально сприймає все. Коли особа жіночої статі, їй 16 років, і говориш до неї жінка, вона почне ображатися, їй не подобається ця назва.
Ну.
Скажи.
Аля, не знаю. Каждый реагирует по-своему.
Добре, так от як ти думаєш, чому так? Чому багато осіб жіночої статі в 16 років не хочуть зватися жінками?
Знаю, без понятия, честно.
Тобі скільки зараз?
Их это оскорбляет.
Так чому? Чому?
Я не знаю, чому.
Лисий, ні машини, ні квартири не купив, нову актрису підчепив. Буде з нею.